Що таке здоровий спосіб життя? Це не лише харчування, але й спорт, позитивний настрій. Ми, учні восьмого Б класу, покажемо вам, як зробити ваше життя яскравішим і здоровішим. Хочеш мати більше енергії та гарний настрій? Обирай корисні продукти – фрукти, овочі та злаки. Найкращі друзі твоєї енергії та здоров'я. Рух – це життя. Година фізичної активності щодня допоможе тобі бути сильнішим, витривалішим і навіть краще вчитися. Достатній сон – це запорука гарного настрою та високої продуктивності. Лягай спати не пізніше десятої вечора і прокидайся з енергією на весь день. Позитивний настрій – це те, що допомагає долати труднощі. Спілкуйся з друзями, підтримуй інших і шукай привід для радості в кожному дні.
Рухайся, їж корисно, цінуй сон, будь позитивним. Здоровий спосіб життя – це круто!